Ворони вражають, дізнайтеся більше про дивовижних птахів. Ворони – одні з найрозумніших і найзагадковіших птахів на планеті. Вони оточені міфами та легендами, виступаючи в ролі символів мудрості, таємниці або навіть пророцтва. Сьогодні ми розповімо вам десять захоплюючих фактів про ворон, які змінять ваше уявлення про цих неймовірних птахів. Ворони мають один із найвищих рівнів інтелекту серед птахів. Дослідження показують, що вони можуть вирішувати складні задачі, використовувати інструменти та навіть планувати майбутнє. Їхній мозок за розміром співвідноситься з мозком шимпанзе. Ворони здатні запам'ятовувати обличчя людей, які поводилися з ними добре або погано. Вони можуть навіть попереджати інших воронів про небезпеку, передаючи інформацію всередині своєї зграї. Ворони живуть у складних соціальних групах з власною ієрархією. Вони співпрацюють у пошуку їжі, захисті території та навіть у вихованні молодняку. Ворони можуть використовувати та навіть створювати інструменти для вирішення завдань. Вони згинають дроти, використовують палички та навіть розуміють принципи водного витіснення. Ворони люблять гратися і можуть робити це просто для розваги. Вони катаються по снігу, грають з предметами і навіть можуть копіювати звуки інших тварин. Ворони здатні імітувати різні звуки, включаючи людську мову. Вони можуть навчитися вимовляти слова та фрази, особливо якщо виросли поруч із людьми. В дикій природі ворони можуть жити до п'ятнадцяти років, а в неволі – до сорока років. Це робить їх одним із найбільш довговічних птахів, що дозволяє їм накопичувати знання та досвід. Ворони часто утворюють пари на все життя. Вони разом будують гніздо, виховують пташенят і підтримують одне одного протягом багатьох років. Ворони чудово пристосувалися до життя в містах. Вони використовують міські ресурси, шукають їжу на смітниках і навіть навчилися відкривати контейнери.
У багатьох культурах ворони вважаються символами мудрості, пророцтв або навіть магії. Вони часто з'являються в міфах, легендах та літературі, підкреслюючи їхню особливу роль у людській свідомості. Ворони – унікальні птахи з дивовижними здібностями. Їхній інтелект, соціальна структура та взаємодія з людьми роблять їх об'єктом захоплення та досліджень. Сподіваємося, що після цього відео ви подивитеся на цих птахів з новим інтересом. Дякуємо за ваші перегляди. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.